Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новину про те, що Мар'яна Безугла потрапила у чорний список центру «Миротворець». От. Усе почалося ще у листопаді 2023 року. От. У листопаді 2023 року Мар'яна Безугла почала здійснювати інформаційні атаки проти Валерія Залужного. От. На словах Мар'яна Безугла, <coughs> хоча ні. На словах Мар'яна Безугла звинувачувала Залужного у тому, що той нібито не надав плану займу на 2024 рік, а на ділі Безугла звинувачувала Залужного у диктатурі. І через звинувачення Залужного у диктатурі Безугла вже зіпсувала собі репутацію, тому що тодішній спікер Військово-повітряних сил України Юрій Ігнат назвав Мар'яну Безуглу агентом Кремля. От. От. І, власне, до чого ж я веду? Спікер Військово-повітряних сил України Юрій Ігнат назвав Безуглу агентом Кремля. От. Ну, мене звати Вакуленко Ярослав. І ми з вами продовжуємо. От. А взагалі, щодо Мар'яни Безуглої, то тут висловлювався депутат Верховної Ради України Федір Веніславський. Так от, Федір Веніславський вважає, що мракобісна поведінка Мар'яни Безуглої становить загрозу для національної безпеки України. І те, що казав пан Веніславський про Безуглу, це абсолютно правда, тому що Мар'яна Безугла системно дискредитує Збройні Сили України. От. От. І на інформаційні атаки проти Залужного з боку Безуглої зреагував і депутат Верховної Ради України Микола Тищенко. О, а Микола Тищенко назвав Безуглу агентом Кремля. І, до речі, я знаю, що проти Миколи Тищенка порушили кримінальну справу, але Але разом з тим кримінальну справу відкрили не лише проти Тищенка, але й проти Безуглої. А про кримінальну справу проти Безуглої ми з вами ще у відео поговоримо. А поки що повертаємося до основної теми. Мар'яну Безуглу підтримали такі промосковські колаборанти, як Євген Шевченко, Толя Шарій та Ілля Кива. І, до речі, я знаю, що більшовицький мракобіс Толя Шарій утік з України, але тим не менш Шарій теж долучився до інформаційної кампанії проти Залужного. От. Ілля Кива теж намагався долучатися до інформаційної кампанії проти Залужного, але зрештою Кива таки поплатився. А от Шарій давно має сидіти у в'язниці, як, до речі, і Безугла. От. І, власне, продовжуючи тему нашого з вами відео, також хотів би сказати, ось що сказати. 15 січня 2024 року Дмитро Разумков виступав із трибуни Верховної Ради України. І перебуваючи на трибуні Верховної Ради України, пан Разумков нагадав, що у плані інтелекту Мар'яна Безугла нічим не відрізняється від промосковських колаборантів. І те, що казав пан Разумков про Мар'яну Безуглу, це абсолютно правда. Тому що за Безуглу вписуються ще й відверті українофоби. Проте, окрім відвертих українофобів, за Безуглу вписувалися ще й ті істоти, які хоч і не є українофобами, але теж зацікавлені у зриві мобілізації в Україні. Продовжуючи тему, також хотів би згадати про те, що у лютому 2024 року Валерій Залужний був призначений, ну, не був призначений, а був таки звільнений із посади головнокомандувача Збройних сил України. А на місце Залужного був призначений Олександр Сирський. От. І, власне, до чого ж я веду?
Ну і, здається, що в березні 2023 року Залужний був призначений послом України у Великій Британії. І, до речі, я знаю, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак блокував кандидатуру Залужного, але зрештою Залужного таки призначили послом України у Великій Британії. От. Проте на Залужному усе не закінчилося, тому що починаючи десь від недавна, Безугла здійснює інформаційні атаки проти Сирського. Тобто Мар'яна Безугла зараз здійснює інформаційні атаки ще й проти Сирського. Ну, проти Олександра Сирського. От. І, власне, продовжуючи тему відео, то я хотів би також згадати про... Все ж таки, от Мар'яна Безугла стверджує, що Мар'яна Безугла стверджує, все ж таки, якщо Мар'яна Безугла раніше звинувачувала Залужного у диктатурі, то в подальшому Мар'яна Безугла ще й Сирського звинуватила у диктатурі. От. І, до речі, я знаю, що Юрій Содоль провалив оборону Харківщини, але зрештою Содоль був звільнений із посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. От. І ось, нещодавно Мар'яну Безуглу внесли у чорний список Центру «Миротворець». Ну і після того, як Безуглу внесли в Центр «Миротворець», СБУ ініціювала кримінальне провадження проти Безуглої. А тому, резюмуючи усе те, що я говорив до того, я хотів би сказати, що якщо Мар'яна Безугла скаржиться на диктатуру в Україні, то нехай Безугла тікає за поребрик, тому що російські необільшовицькі пропагандисти активно захищають Мар'яну Безуглу. А якщо до Безуглої не дійде інформація про демократію в Україні, а я впевнений, що не дійде, тому що до таких більшовицьких мракобісів, як Мар'яна Безугла, мало що доходить, то То окремо я хотів би сказати, що за ось що. Мар'яна Безугла звинувачує у диктатурі не лише Сирського, але й Умєрова. А я нагадаю, що Олександр Сирський – це головнокомандувач Збройних сил України, а от Рустем Умєров це нинішній міністр оборони України. От. Так от, я хотів би сказати, що якщо голова Офісу президента... Я хотів би сказати, що якщо голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, голова Офісу президента України Андрій Єрмак та президент України Володимир Зеленський і надалі будуть толерувати таких українофобів, як Мар'яна Безугла, то нинішня українська влада закінчить не краще за попередню владу. От. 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 Ну а я нагадаю, що за нинішнім українським законодавством, дискредитація Збройних сил України заборонена, якщо раптом хто забув.